Я всіх вітаю. Приїхав сьогодні на море половити ставрідку. Може, ще щось цікаве влетить, окрім ставрідки на самодур. Але подивимось сьогодні. Народу дуже-дуже багато, стати майже нема де. Ну, так буває. А ще приходять ті, хто пригає.
Сьогодні спробуємо половити ставрідку на самодур. О, клює. Так, набивається. Зараз подивимося, що клюнуло. Сонечко ще високо, а ставрідка клює. Одна, декілька ставрідок. Оп, одна пішла. Декілька. Ну, ця маленька зовсім. Навіть пішла спокійно.
Ловити сьогодні будемо на самодур. Це ставка така з гачків, або їх називають сабіки. Я от в'яжу сам. У мене 7 гачків. Хтось ставить менше, хтось ставить 2, 3, хтось ставить 10, але можна 7. Груза від 21 до 30 грам. Це
Ось дельфінчик пригає. Зараз до нас буде йти.
у більшості випадків, коли ви бачите, як дельфіни пригають, це вони не просто там граються або показують, що вони є, це вони харчуються. То вони там їдять кефаль, ставріду, ну, іншу рибу також можуть їсти.
Угу.
Вчера просто вот стояли, я тебе говорю, мужик рядом стоит со мной на телефоне. Он просто опускает вот сюда палку. 5 мелких. 5 мелких. Ну просто огонь был, знаешь.
Так, ставрідка.
Вот 40 минут именно такого огня. О!
Оп. Так, ставрідка невелика. Барабанчики називають. Ну, зараз хочу спробувати набити повну ставку. О. Не знаю, скільки гачків і скільки дотягну, але дуже важко йде. Зараз спокійно її дістану. О, декілька, але гарних. Оп. Потім це вже нормально. Зараз понесло траву і багато сміття. Думаю, вам бачити. Щоб ви розуміли, була повна ставка. Зараз залишилась одна, поки хотів дістати для вас.
Тут хлопці спіймали отруйного дракона, у нього є шипи. Якщо ви наколотесь, може буде дуже-дуже погано. І слиз теж печуть руки після цього слизу, ну хвилин 20 точно.
Сьогодні у мене обнови. Це 4-метрова болоночка Scout SE. Нарешті дочекався. Почекав, поки набілась побільше. І буду вести до берега. Ну, вона дуже далеко стоїть. Залишиться декілька.
Оп, декілька штук пішло. О. Це вже середня. Цю можна взяти, а цю ні. Сьогодні зв'язав самодурчик. Це теж пішло, а цю беремо. При ловлі ставрідки дуже-дуже важливо, щоб не було напруження. Тобто дуже-дуже повільно тянемо, тому що вона злітає. Дуже ніжна рибка, у неї губа ніжна. І ось я спіймав декілька штук, а дотягнув там одну-дві. Це, ой, крупна пішла додому. Ну, як і казав, дельфінчики пішли далі кудись по своїм справам. І ставрідку от тільки-тільки почала клювати. А до цього просто розпугала все, що можна. Як ставрідка є. А он дельфінчики дуже далеко, там метрів 150 від берега. Вон просто прямо, але далеко. От зараз можуть або підігнати, або повністю розігнати ставрідку нашу. Так, ставрідосик є. О, нормального розміру. Так, одна. Кинув далеченько і майже на всі гачки. А, ні, може і на всі. Ну що, почала клювати ставрідося. Фрикціон. Йде.
Зараз підіймати буду. Ай, посипалось, коли підіймати почав. Але все одно гарно. Я думаю, вам це бачите. Дельфін. О. Ух, тільки що я почав нервувати. Ух, він просто біля берега почав пригати. Ух, я дуже напугався, не знав, що це.
У него слизь токсичная. На, серьезно.
Так ведеш, нічого, нічого, а потім знаходиш велику стаю. Ось, і почалась. Почалась розрив. Зараз думаю поставити свій якийсь світиться. Тут крючки більше, набагато більше. Може, це буде, ну, пугати мілку ставрідку. Тому що ну дуже багато мілкої. Цей самодур світиться в темноті. Декілька ставрідок є, три штуки. Зараз, секундочку. Да, тут на цьому гачку краще тримається. Поставлю на довгому гачку. Перевірю. Сьогодні просто день експериментів. Цей повинен нормально ловити.
Знов пішла трава. І зразу почала клювати. Угу. О, зараз все буде. Зараз все буде. Обережненько підтягнути. І дістати ленточку. О!
Серега, пока снимешь, он отвалится.
Доставай.
Щось цікаве. А, просто одна велика. О, оце розмір. Це нормально.
Слушай, короче, катушка однозначно для такой тяжеловато.
О, це велика, мабуть, ставрідка буде.
А для...
Так, лента вся.
Я вже трішки втомився. Роздача ставрідки невеликої, це прям круть. Починаються комари. Але зараз скоро вона перестане зовсім клювати. Може, на ультрик ще буде клювати. О! Прям тут ось. Що тут? Це нормального розміру. Це нормально. Вже повністю темно.
Посадив все привілегії.
Буду закінчувати рибалку.
Ну да, ну що, ну побільше.
І от самодур виключився.
Так, можна.
Зараз близько 10 вечора.
На що не знаю, так.
Якщо бути прям точним, 21:50. Я думаю, на цьому буду завершувати.
Написав, перезвонила, но менеджер не перезвонив, що прошлу суботу не перезвонив.
Сьогодні прям скаута обрибив дуже класно.
Просто дивлюся, в одному магазині писали, що там аккумулятор, в другому що обично. Мені щоб розуміти, яке я продукт. Бо воно, бачиш, там з синій 18 года,
Сьогодні, мабуть, процентів 70 улову відпускав.
ну, если там зарядиш на 15 минут там.
Не дивлячись на це, торбанув нормально.
Ну да. Так, давай. Да я тоже потихоньку, что там тишина совсем. Да. А самому скучно. <laughs> Ну, я
Ось мій улов. Процентів 60 я випускав. Це така середня ставрідка. Ну, дуже-дуже непогано. Думаю, кілограми півтора-два. Ну, непогано. І ось скільки Андрюха спіймав. Зараз покажу зверху. Ось так. На цьому буду завершувати. Вже пізно, декілька риболовів залишилось. Ну а ми будемо їхати додому. Дякую за перегляд. Всім до скорої зустрічі. Всім пока.